Бідні люди, які зустрічалися з багатими, що нового ви про них дізналися? Вони насправді не мають уявлення про те, наскільки вони багаті. Мій колишній хлопець був багатим, але мав комплекс з приводу того, що він надзвичайно бідний. Це тому, що всі його друзі також були багатими, а він, вочевидь, був трохи менш багатим, ніж деякі з них. Він вважав, що знаходиться десь внизу по шкалі багатства. Вони насправді не уявляють, наскільки бідні деякі люди. Коли ми були разом, я могла собі дозволити витрачати лише 50 фунтів на місяць, і він абсолютно не міг усвідомити, як людина може витрачати так мало. Я жила у жахливо багатого друга, його родина – аристократія в його рідній країні. Єдине, що я помітила у ньому, це те, що він абсолютно не здатний зрозуміти, що якщо я перестану працювати, я просто перестану їсти. Він був збентежений тим, чому я переймаюся через тижневу відпустку, і не розумів, що я переживала, що втрачу гроші. Здавалося, він думав, що більшість людей працюють тому, що вони самі так хочуть, тому що йому ніколи не доводилося працювати. У мене є такий друг, який шалено багатий, завжди казав, я виріс у найбіднішій частині Беверлі-Хіллз. Вони не знають, як економити, тому що ніколи не мали проблеми з грошима. Ні, любий, нам не потрібні 3 відпустки на рік, коли ти безробітний. У моєї колишньої були проблеми з сусідами по кімнаті в університеті, тому її батьки купили для неї квартиру за 300 тисяч доларів, щоб вона там жила, поки вона закінчить навчання. 2 роки. Одразу після цього вони продали квартиру ще й з прибутком. Я не можу уявити, що можу просто вирішити свої проблеми за допомогою грошей, не кажучи вже про те, щоб заробити на цьому ще більше. Вона також припускала, що її родина належала до нижчого середнього класу, оскільки вона не жила в особняку, як її друзі. Вона була дуже скромною і розумно обходилася зі своїми грошима, але було цілком зрозуміло, що вона могла просто подзвонити своїм батькам, якщо щось піде не так. Це не історія знайомства, але це відкрило мені очі, коли я поїхав до університету в Великобританії, і деякі багаті студенти купили свої квартири в Единбурзі лише для навчання. Одна з цих багатих студенток була надзвичайно милою людиною, і оскільки я не міг дозволити собі полетіти додому на Різдво, вона запросила мене з собою до своєї родини в Марокко, де у них буквально були слуги, які весь день ходили за ними та носили срібні таці з чаєм. Ходять чутки, що всі, хто підписаний на наш канал, через рік стануть успішними. Це, звісно, може бути і неправдою, але це ж чудовий привід підписатись на нас, якщо ти цього ще не зробив. Зустрічалася з чоловіком, який не працював, жив на цільовий фонд, рахунок, який відкривають при народженні. Як не дивно, оскільки він міг дозволити собі майже все, для нього ніщо не мало цінності. Він купив міксер KitchenAid за $400 і спалив його, готуючи різдвяні цукерки першого ж тижня. Якби він вирішив зробити більше цукерок, він просто пішов би і купив ще один міксер за $400. Я просто вражена тим, що хтось зламав міксер. Я майже впевнена, що ця штука може позмагатися з фундаментом мого будинку.
Я була з ним лише на одному побаченні. Він забронював весь боулінг, щоб ми були наодинці під час нашого побачення. Мені це здалося надзвичайно марнотратним, і було дивно грати в боулінг із 20 доріжками лише для нас двох. Там було досить багато персоналу, якому нічого не залишалося робити, окрім як піклуватися про нас. Я зрозуміла, що мені дуже некомфортно усвідомлювати, що світ перебудується відповідно до моїх примх. Крім того, він абсолютно не поважав мій особистий простір. Я не думаю, що він звик до того, що жінкам не подобається, коли до них торкаються люди, яких вони ледь знають. Я віддаю перевагу звукам боулінгу під час гри в боулінг. Інакше це виглядає як у фільмі жахів, де я той персонаж, який помер першим. Наскільки легше заробляти гроші, коли у вас вже є гроші? Одного разу багатий колега дізнався, що я збанкрутувався. Будучи студентом, я працював у дуже шикарному місті, тому мене оточували багаті люди, які працювали для розваги. Він сказав мені просто купити будинок із 3 спальнями, жити в одній кімнаті і здавати інші дві. Просто купіть будинок. Так, у коледжі ми з другом говорили про те, що у нас немає грошей, а інша дівчина сказала: просто попроси у своїх батьків. Їй ніколи не спадало на думку, що не в усіх були багаті батьки. Я почув це одного разу від колекторів. Ну, а у вас є в кого позичити? Жіночко, я винен тобі 3000, я багатий у своїй родині. Як людина, яка виросла бідною, але мала багато стосунків із жінками з каст вищого чи середнього класу, я багато думав про це. Я думаю, що це зводиться до того, що вони мають впевненість у тому, що у них все вийде, а в мене ні. Поки я ріс, здавалося, що ми завжди були на порозі катастрофи. Я завжди відчував, що один неправильний крок призведе до того, що ми втратимо будинок або всі наші гроші. Таким чином, я дбав про речі, які я купував, знаючи, що я не зможу замінити їх, якщо з ними щось станеться. Проте жінки, з якими я мав стосунки, не мають такого страху. Вони завжди впевнені, що у них все вийде. Не потрібно будувати плани, тому що завжди є спосіб вирішити проблему за допомогою грошей. Речима можна нехтувати, тому що їх завжди легко замінити. Наскільки реальними є зв'язки або бульбашка? Це ніби інший бік концепції «бідним все дорого коштує». Це ця дивна спільнота людей з грошима, а отже і владою, які готові робити для вас все, що завгодно, доки ви один з них. Я зустрічалася з людьми на аукціонах чи подібних заходах, і через 5 хвилин вони готові дзвонити своїм впливовим друзям, щоб знайти мені роботу в якійсь великій фірмі. Або мій тодішній хлопець казав: давай підемо на цей концерт. Квитки коштують $180, але це не має значення. У батьків друга заброньоване віп-ложа, тому ми просто приєднаємося до них. Або одного разу в нашій квартирі зламалася посудомийна машина. Але нам не довелося платити ні копійки за ремонт, тому що це будинок батьків його друга зі старшої школи, тому вони ремонтують її безкоштовно.
Я дізнався, наскільки продуктивною може бути наявність грошей. Щось потрібно виправити чи замінити? Ми можемо собі це дозволити. Хочете зробити щось веселе чи пригодницьке? Звичайно, давайте зробимо це зараз. Хочете харчуватися здоровіше? Ми можемо дозволити собі будь-що. Типу, вам не треба чекати і накопичувати кошти, щоб щось виправити, оновити, замінити. У мене була дівчина, яка хотіла взяти мене на вихідні до своїх батьків у відпустку, але я працював пожежником і мав бути в радіусі двогодинної їзди в разі виклику. Її батьки жили далі. Вона сказала не хвилюватися, бо може попросити свого тата підвести мене на гелікоптері. Я хлопець, який зустрічався з жінками значно багатшими за мене. Мій досвід показує, що гроші рано чи пізно стають важливим фактором, незалежно від того, наскільки ви близькі. Навіть якщо дамі, про яку йде мова, здається, що це здорово, у соціальних мережах можуть спостерігатися лукаві погляди та в'їдливі коментарі друзів і родини про те, що ви щойно замовили на вечерю або які у вас плани на відпустку. У цих стосунках мене зрештою змусили почувати себе порожнім місцем. У будь-якому разі є тиск, і навіть якщо жінка ставиться до цього добре, навколо неї є люди, які безсумнівно стверджуватимуть, що просто піклуються про неї, які радісно відзначатимуть кожен випадок, коли різниця в доходах буде очевидною. Гроші не обов'язково спотворюють людей, але, здається, це часто так, незалежно від того, чи це їхні власні гроші, чи ні. У моєї колишньої дружини був дідусь, який був мультимільйонером. Різдво в їхньому домі було наче в іншому світі. Усі члени сім'ї намагалися поспілкуватися з королем вечірки і вилизували його дупу якомога більше. Я провів час, граючись зі своїми дітьми, і був щасливий, що вийшов звідти. Приблизно через тиждень чи два після другого Різдва мені подзвонив дідусь. Він хотів знати, що він може зробити для моєї родини. Я сказав йому, що мені не потрібні його гроші, але я хотів би, щоб мої діти знали свого прадідуся. Пізніше того ж року він несподівано з'явився до нас і провів з нами більшу частину дня, розповідаючи історію про свою молодість. Він відкрив рахунок для кожного з моїх дітей, щоб потім ми могли заплатити за навчання в коледжі. Він сказав мені, що з усіх його свекрів я був єдиним, хто ніколи не просив його ні про що, крім того, щоб бути собою. Виросла бідною, тепер середній клас, а у 18 років зустрічалася з супербагатим хлопцем. Перше, що я помітила, це їжа. Не лише кількість, а й різноманітність, як от устриці, свіжа риба, оливки тощо, яку мої батьки ніколи не могли собі дозволити. Мені також довелося навчитися етикету. Мої батьки виховували мене добре, я весь час читала книжки, була пристойною студенткою і вихованою дитиною. Але те, як його сім'я поводилася, було настільки по-іншому. Мені довелося вивчити багато написаних правил, про які я не знала. Я думаю, що врешті-решт я зрозуміла, що, незважаючи на те, що моє дитинство було важким, кількість стресу через брак грошей, ймовірно, вплинула на мене на все життя. Я набагато більше цінувала своїх батьків. Коли я побачила, як виглядає життя багатих людей, я дуже пишалася своєю сім'єю за те, що ми змогли прожити з набагато меншими коштами.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, який ви вважаєте оптимальний заробіток для нормального життя. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!